Йому домой, а у нього ноги.
Так, доброго ранку, друзі. Ми ось сьогодні нашою такою скромною компанією, небагато нас приперлось на Дніпро, але подивіться, що робиться.
Доброго ранку.
Жодної машини, жодного камрада.
І вітерця навіть не колихнеться, така погода гарна.
Да, тут два варіанти. Або тут уже нічого немає, або, або, або щось таке страшне.
І, сьо- і сьогодні, і сьогодні свято е, Стрітення.
Або горілку п'ють.
О, а як свято є, значить знахідки завжди хороші на свято.
Зараз будемо купатися в Дніпрі, на Стрітення ж купаються.
Да, да.
Ой, я не знаю, бо я не дома, там сьогодні Надія Данилівна буде.
Стрітанська вода, ц- вона ж це, особливо миють усі міста грішні.
Так, ну все, друзі, менше говорить, а треба йти, бо вже воно сонечко височенько.
Передав я тобі повноваження, бо я поїхав, мене нема дома.
Вже треба сьогодні, сьогодні бігти по знахідки.
Ну, казали на дев'ять.
Подивіться, яке сьогодні Дніпро. Погодка просто шепче, але щось жодного камрада кроме нас немає. Це якось так аж трошки дивно. Або вже камради зневірились, що тут знахідок не сильно багато. Або ще якась причина є, може якісь нові місця там випробовують. Ну а ми, я сьогодні впевнений, без знахідок не останемося. Тому будемо йти і щось таке цікавеньке знаходити. Так. Так, друзі, пройшло десь півгодинки. Вон камради розбрелися, в камрадки навіть там уже якийсь царюк попався, казала старенький. Ну, потім на обіді покажу. І в мене, друзі, кілька шмурдячин знайшов. І нарешті перша монетка, перша знахідка за сьогодні. І подивіться, хто така попалася. Двадцяточка сорок шостого року. Як новенька, красивенька, трошки вигнута, але стан чудовий. По ціні, друзі, скажу, сама частенька, сама дешева, безпонтова, але ж, але ж перша вже є. Вже, друзі, діло до обіду підходить, а в мене сьогодні щось слабенько. Правда, трохи там різного шмурдяка попадається. Ось якась така цікавенька штучка попалась, незрозуміла, чи від ременя, чи, чи може від каблука якось. Ну, коротше, щось таке латунєве, класненьке. І там ще кілька шмурдячин, конинки, пломби, ну таке я навіть не знімав. Камради на ту сторону перейшли, я, мабуть, не перебреду, бо трішки вода вже додавалась. Але то не суть. Ось піймав таку манесеньку, манесеньку знахідку. Побачив таке чорненьке, подумав, напевно, цю ж знайшов. Як її оту ж луску, чешуйку, але ні, друзі. Але не менш приємна штучка. Зараз, зараз, зараз. Сховаюся. І спробую сфокусуватися. Таке маленьке, що не хочу навіть показувати. О, подивіться, друзі, хто. Манесенький, манесенький шматочок срібного хрестика. Якісь там десяті частинки грама може і буде. Малесенька, але прикольненька і хороша знахідка. Перша сьогодні срібельце.
А оце вже веселіше. До обіду вдалося таки мені знайти одну чешуєчку. Прямо зверху лежала, видно, намило її. Ось, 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 друзі. Навіть копати не треба. Махнув металошукачем і знайшов. Тільки я її не витирав, не зрозуміло, що за чешуєчка. Зараз трошки роздивлюсь. Напевно ж конячка. Петровська, напевно, а ну тут. О, а буковки, дивіться, як чудово видно. Сховаю зараз. І покажу взагалі суперова. Подивіться. Клас. Ой. Класненька, класненька така штукенція. Я думаю, сьогодні кілька штучок я би таких знайти. І можна коп вважати вдалим. Хай вони нічого не стоять, але ж, друзі, це така доволі нечаста знахідка, попробуй ці чешуйки знайти. Якби не Дніпро, то мені майже вони і не попадались ніколи. Ну що, приколенька, ховаю і біжу ще шукати. Ще, друзі, випадково на цій місцинці царька зачепив. Таке, як мідна одиничка чи двойка. Я тільки в руки взяв, думаю, треба зазняти, то сильно не роздивлявся. Так, хто такий? Подивіться, ух, стан просто чудовий. Навіть затирати не хочеться. А по номіналу одиничка тисяча дев'ятсот третього, здається. Трошки протру, да. тисяча дев'ятсот третій, але стан, подивіться. Як новесенька, прикольненька. Ну що, друзі, кайфова монетка. В карман і ще трошки побігає. А там уже камради вже на обід погукають. Тільки не знаю, чи я перебреду до них туди цю річечку. А ні, буду просити, хай назад вертається. Ну, то вже буде трошки, трошки пізніше. Так, друзі, пройшло п'ять-сім хвилинок з того моменту, як я показав вам одиничку ту Миколаївську та ямка. А ось роблю я другу проходку, он раз пройшов, другий раз. І чого я включився? Десь, десь тут сигнал був. А. Таке щось не зовсім мідний, але доволі чудовий. І думаю, поки вітер невеликий, спробую його, спробую його викопати. Так, десь, десь тут приблизно. Не знаю, зараз однією рукою чи зручно буде, але, але, але спробую. Цікаво, що ж воно таке гарно так свистить. Рібельце навряд, це трошки інший звук. Але, але всяке, всяке може бути. Може монетка на руці стоять.
Так, не викопав. Все в ямці. Може, монетка на гурті стоять, може, що завгодно. А може взагалі... Угу! Взагалі шмурдячина яка. Так, пробую. В ямці тихо. В оцій велетенській грудці. В оцій манесенькій. В оцій манесенькій. Ой, блін, ну трохи. Трохи незручно. І рукою. О, друзі, друзі, вже побачив. Побачив, побачив. Ще один царьок маленький. Ще один царьок. Ай, де вона? Ховаюся. Ховаюся в тінь. Ще один царьок, тільки затертий, йо-моє. Та що ж такое? О! Затертий царьок, тільки на це раз двієчка. Якого року? вісімсот вісімдесят перший. О, може ще якась нечаста, але трошки підубитенька. Одиничка була набагато-набагато краще. Але все одно, бачите, класненька така монетка. <laughs> Ще, друзі, і онлайн викопав. Класно. Так, подивіться, що робиться. Зійшлись ми обідати, а камрад хоче купатися йти.
Ну, сьогодні стрітення, сьогодні студентська вона, вона
Руки треба помити.
Священна. А цей, е, сьогодні хоч не підогріта вода. <laughs> Бо я думаю, йо-моє, мені ось холодно й дивитися даже.
Мілко, якби глибше було, можна було б покупатися.
Та щупарюм. Так, поки камрад борситься, покажу, яке чорне воно з сторони Черкас до нас суне. Ще муть якийсь сніг чи катаклізма якась будь. Сніг, дощ, не зрозуміло, щось таке буде. Ну, а ми, а ми, а ми, а ми йдемо потихесеньку і будемо обідати. Я ще, може, знахідки зараз камрадські покажу. Якщо там у них настриб... настрибляли трошки.
Гена, я все тут. Дідулечка, ти що?
Так, ну все, розкладаємося. Ну як водичка?
Чудово.
Я не ризикну.
Дурачок.
Що ти мелиш?
А що? Серед зими купатися, ти нормальний.
весна.
Ти подивися вже синій.
Це тільки сонце зайшло тільки.
Та...
Присядь.
І так, друзі, смачненько ми перекусили, підобідали. Ну, знахідки показувати не буду, бо подивіться, що робиться. Вітер розібрався. Та я думаю, до вечора вже там їх тоді збереться більше і буде цікавіше. Там камрадів дивись, цікавеньке таке є, що показати. Тому дочекайтеся. Зараз я ще кілька штучок знайду.
Камради померз.
Та да, після купання. <laughs>
Інтрига до вечора.
Да-да-да.
Щас всі, щас ідуть всі купати.
По секрету скажу, така незвичайна одна монетка попалася, не типова для наших країв, але прикольненька.
Я пішов.
Тому, тому якось так поки що, вечором все буде.
Дивимося, не переключаємося.
Да. А, ще ж десерт, я сповнив, у нас є, що зараз десерт перекусимо. І, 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 і будемо йти копати. Ну, вже хтось не видержав, вже, вже побігли. А я зараз, це не реклама, але от такий перекусьйон. І, і біжимо. Так, друзі, після обіду мене майже взагалі тиша. Знахідок ніякі не попадається, хожу, хожу, мабуть, вже годину, якщо чесно. І ось щойно таке спіймав, думаю, якась монетка середньовіччя. А тоді ні. Як придивився, друзі, щось таке, щось таке, бачите, щось таке релігійне. Якась типу ладанка, Ісус Христос. Таке навіть як срібло. Тільки щось трошки не можу нічого розібрати. А з цієї сторони взагалі щось таке незрозуміле. Але все одно якась така незвичайна і прикольненька знахідка. Ех, друзі, слабенько сьогодні, ще й дуже слабенько. Хожу по такій місцині, пустеля така. Взагалі нічого немає, сигналів майже нема. І щойно такий дзвінкий сигнал. Думаю, це, напевно, якась ложка. Не повірив. Але, друзі, ні. Якась монетка. З цієї сторони гляну, ще й мідюшна. Така на оцю деньгу схожа. Скоріше за все вона є. Бачите, тут курка. А тут, а ні, друзі, помилився я, не деньга. Це у нас полушка. Полушка, полушка, та ще й з, брак... з брачком невеличким. А ну зараз спробую роздивитися. О, друзі, подивіться. Полушка тисяча сімсот якогось року, але з хрестової копійки перечекан. Бачите, таке в вигляді хрестика, такі лінійки. Ех, шкода, шкода, шкода. Але, друзі, хоч такенька. І з цієї сторони, бачите, залишки. Е, залишки від попередньої монетки, щось осталося. Нічого, дома ще помию, щоб буде гарненько видно, покажу. А так, здається, тисяча сімсот тридцять перший полушка.
Ох, друзі, сьогодні трошки невдалий день, а навіть і камрад уже підійшов, питав, теж після обіду слабенько. Ну, те, що нема сигналів, це нічого не сказати. Шмурдячок іноді попадається, а так взагалі тиша. І ось біля острова зверху так невисоко, не глибоко, верніше. Такий дзвінкий, непоганий сигнальчик був. І подивіться, кого вдалося мені спіймати. Я вже й не очікував сьогодні ще, ще одну знайти. Але подивіться, друзі, знов конячка і знов, напевно, петровська монетка. Ще й рік воно під конячкою видно. Е, це, це, скоріш за все, петровська. А тут буковки затерті трохи. Але, але хоч щось трішечки видно. Хоч і довший деньок, друзі, але ж потихеньку, потихеньку та й вечоріє. І камради вже додому побігли, що їх так спонукало, не знаю, але видно, знахідок не дуже, через те побігли. І я вже по дорозі додому, мабуть, останню за сьогодні знахідку таку спіймав. От такесенького, а ну, та покажись ти. А такесенького малесенького хрестика спіймав. Е, дивись, таки не хоче фокусуватися. Ну, ви бачите, да? Такі невеличкі розп'яття. І з цієї сторони щось трошки, о, ось так видно, щось трошки пописано. Ну все, друзі. Не хочеться мені це казати, а напевно прийдеться вже потихеньку, потихеньку прощатись. Біля машини покажу камрадових знахідок трошки, а там і свої. Я багатенько сьогодні не знімав, бо там то облумочки, то ще одне, то друге. Але думав, вже все розложу і покажу.
Щось я думаю, що це, мабуть, були ці. Раніше плавки були такі були, там ремішок такий був. Це на, трус- на трусах такі.
Дивися, в тебе три, у мене
Люд,
Три- З, з, з,
один.
а в тебе такого нема там?
з однієї йомки.
Нема.
Та це ж у стародавніх було.
Так, набігались ми сьогодні, вже вечоріє, і ми зібралися біля машини і будемо хвастатися знахідками.
Так оце ж я у той раз була знайшла таку.
Ну, таке як золоті. Що вони, це ж,
Так, ховати своє золото оце тут. І давайте розкажіть, що у вас тут таке гарненького у хабарниці.
та, з- ось що, це, то- це теж золото.
Нам би цікаво Вадіка подратувати.
Що. Я сьогодні тільки золото зберу. Якась це, ось, ось бонтик який, диви, який цікавий.
Така то.
Із,
Ото я не знаю, що воно
Красивенький такий.
сяточка.
таке, щось чорне-чорне.
Бачиш, який? Щось, щось, щось було ще, але я,
Тер-тер, але ж
Да.
ну, немає.
не дотерся. Тут.
Оце не отой бон чи з дука, що мені похоже.
На це. Не знаю. Такий хрестик п'ятнадцять.
Так, не видно нічого.
Це Миколаївська копійка, дві ці, дві чешуйки.
О, чешуйки маю сьогодні теж дві, а ну зблизька покажу, що воно.
Рядом було. Одне, друге і отой перстеньок.
Це, це мідна.
Це таке, як мідна, якась така непонятна.
Ну да.
Масивна така.
Ось хрестик такий ще.
Секунду, секунду, я це люблю роздивлятися цих дрібнуч. Дрібнульки. Так, а ну що там, отой козацький чи який він?
Да. Ось сюди дивися, штурвал був, але ж поламаний, верхнишка нема.
Ой, да, шкода, так такий класненький.
Да, да, що такий. Ось сюди дивися, якась було. Щось з камушком. Камінь, камінчик.
Це, да, красивенька сережечка.
Камінчик. Ну, це, це радянське. Це п'ятнадцять і двадцять копійок рамочних. Я не знаю, яку руку.
сорок якийсь. Сороковий.
А, ні, це, це теж миколаївського формату копієчка, тільки погнута якось.
Сороковий. Одиничка, не видно якого.
Да, о, деньга.
Тоже зачухана.
Ні, така ще видно, там і рік повинен бути.
Блін. Так, а хто ж вона така?
Тебе як.
Таке, як п'ятдесят сьомий, наче.
Що що? А,
Да.
Ну, така.
Да, слабенько, щиточок такий з партня, наверное, мабуть, напевно.
Ну, слабенько, але ж повно, повна хабарничка майже є.
Да, оце.
Потрошку, потрошку та й назбиралося.
Да.
Воно вже таке місце підбите, що далі нема куди.
Це, це золоце. Вон так, якби ще низ був. Що ж воно було? Щось причепимо.
Ми, ми цього вже не узнаємо.
Да.
Так.
Цього хрестика ми туди причепимо.
Тут буде красота.
Отаку. Диви.
О, і куди
А?
Може, духач був?
ми, і куди ми його дінемо?
Будемо носити.
Да, якраз прямо.
Так, а ось наступна хабарничка. Ось красивенька монетка. Катькина двієчка шістдесят четвертого року.
це, напевно, саме перше було, да?
Да, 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 з краєчка. Так, а що тут ще таке цікавесеньке є?
Ну що, хрестик срібний.
Ага. Покажу зараз близько.
О.
Чорне таке срібельце, знизу воно проби. Головне, що вушко ціленьке.
Ну, оце тоже срібло.
Білунчик десятка дев'ятсот десятого року Микола Другого.
Ну, Юр, ти сьогодні молодець.
Тоже срібло.
Оце ось щось таке незрозуміле.
Старалась.
Чи пражський грош, чи, чи польський.
Ну, я б сказав би, на груш похоже.
Да, оцей орел. Ну таке щось красиве. Серед...
Почистю, побачу.
Середньовіччя, да, треба чистити. Я тоді, якщо почиститься, покажу фотки, що воно вийшло. Ну, класна монетка.
Але ж фортуна фортить, да?
Одиничка. Да, фортуна рулить.
Одиничка дев'ятсот
О, це, це,
Ну, два кольця.
дванадцятого.
це, це з очків із цих.
Візьми, та.
Оч- Очки були.
О, якраз свій розмір.
<laughs> Так, що, що там ще цікавеньке?
Так, два колечка, крутілочка.
А, оця ж я хотів показати.
А, да, там.
Одна друга денежка дев'ятсот Восьмого.
Гренадіна, пуговка,
Ананас у
О,
ананас і ананас.
посрібненні.
Гренада. А, погано вушко зломано.
Максима Копейкіна, але ж масина така мощна.
Копійкину.
І да, советики, двадцятка, наверное.
І дві районщини. Не знаю, які. Да, да, да.
Ай, молоде.
Да.
А,
<laughs> Так, ну давайте і ви свої тут.
старалась.
Ну, чим багаті, тим і раді.
Так. Так, так, так. А що це таке?
Хто зна, що це таке?
Оце щось.
Тер, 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 тер і не дотерся.
Мені. А ну на секундочку, я вкраду.
Що за
Мені ось щось похоже на з цього формату, щось катькине, щось товсте, мідне. Або одиничка, або двойка.
Хто за?
Ну не знаю навіть, як його і
Ні, це
Вскри...
почистити.
Вскриття покаже.
товстіше або це товстіше.
Або ця ще може бути капуста двойка.
Мо- Може бути, да.
О, тобі, ото більше цього.
Оце, напевно, двойка капуста.
Капустина вона може бути.
Вони ж.
Сильно-сильно окислена. І оце така в такому панцирі виходить. Так, вертаю.
Ага.
Так, і що ж тут ще таке ось цікавеньке є? Радянчик, раз.
Найцікавіше оце.
О, да-да-да, я ж обіцяв всім показати.
А що, що, що то?
Оця ж якась
А.
А,
османська чи якась ця красива така монетка. Але ж, друзі, на жаль, серед нас немає спеціалістів, не скажемо, що вона. Ну, щось таке класне. Чи іранська, може, чи щось типу такого.
ну десь Османська імперія.
Ну, трошки помиється, очиститься, а тоді буде видно, що, що це таке.
Да, ну щось, щось красивезне.
Усі ось зрозуміло.
Зафоткаємо і в інтернет закинемо. Так, оце ось якийсь кадет чи курсант з погона, навірно, буковка. Колечко таке.
Такий малесенький хлопчик, такий малесенький.
Латунька, латунька чи срібна. Так, о, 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 о.
Наперсток.
Що це, секундочку. Полушка чи деньга?
Полушка.
Полушка сімсот тридцять шостого, така величенька, красивенька. І навіть гурт на ціленький. Да, на персточок ось. Теж цілий. Що тут ще заховалося? Матнюшки дві і радянчик ось двадцять сьомого.
Але ж цікава, ці, цікавий гудзик такий.
Кум всім чотири, а тобі п'ять.
О, не побачив я. Ох, таке щось на масона похоже, тільки задраті крила вгору. Це, мабуть, періоду вісім, передмасонський, бо щось такий похожий орел.
Крила, мені попадалось такий гудзик, такий, такий французький.
Ну так. Чудовий екземпляр.
Французький.
Французький, да. Із, з орлом, з
Е, та двого,
Ну тут з
орлом тільки, одна
двоголовий.
орлом.
голова.
З орлом.
А, двоголовий.
Двоголовий і, виходить, я отож пару тижнів назад десятку знаходив двадцять шостого, там такий самий орел.
Угу.
Задраті крила вгору, то це, мабуть, початок
Масонів.
У масонів крила опущені.
восьмисотих років. Це передмасонський.
А тут також трошки опущені начебто.
Да, підбите.
вісімсот десятий,
Одне крило
Угу.
вісімсот цей.
опущене.
Так, ну і показую царька.
Під крилом самоліта
Що це?
Ну це Найперша сьогоднішня моя знахідка оце.
тихонько
А камрад он узяв, полетів. <laughs> Поки ми тут дивилися. Так, і троєчка затерта, і вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Ну так, не густо, але й не пусто. Така непогана купка монеток і знахідок є.
Як би там не було, але цікаво.
Да, з кожним, з кожним виходом все менше і менше і менше.
Да, а саме цікаве, камрадів сьогодні взагалі немає, одні, одні ми.
Буде, будемо ми.
Як ми назвемо тих камрадів, що тут немає?
Слабаки.
Слабаки.
Наступного,
Слабаки.
Або вони, може...
наступного разу, якщо воду не дадуть, буде погода, будемо міняти місце дислокації.
Мені здається, вони теж поміняли, напевно, там товчуть оце сьогодні цілий день. А ми тут десь якесь таємне місце знайшли і всі туди поринули.
Де товчуть?
А ми тут остатки вигрібаємо. Так, ну все.
Наступного разу ми знайдемо собі таке таємне місце. Ми купимо м'яса і
І будемо жарити шашлик.
І нажарим шашлика.
поїдемо у ліс.
І нажарим шашлика.
Так, ну все. Ми вже натомилися і їдемо по каву додому і спать. А я ще ж...
До, наступ, до наступних зустрічей.
<clears throat> Да, а я ще ж вдома трошки покажу своїх там капелька знахідок і, і будемо закінчувати, будемо прощатися.
Йо.
Ні, не прощайся. До наступних зустрічей. Не прощайся.
Да-да-да, ну цей випуск вже буде до... закінчуватися. Так, ну що, грузимося і додому.
Правильно. Грузимося.
І ось нарешті вже вдома, друзі. Небагато це раз у мене знахідок, але є трошечки, що показати різні обломочки, монетки, срібельця трошки. Такий скромненький вихід, але все ж трошечки є. І почну, напевно, шмурдячка. От такенька якась штучка попалась. Не знаю, що воно таке, її так ще гарненько щіточкою латуневою чухнув, то вона така взагалі чудово зробилася, але ж, друзі, не знаю. І на каблук схоже, ну на бойку на низ каблука, і на якесь ремінне закінчення. Чесно, не знаю, підкажіть, що воно за така за штукенця. Ну, видно, що пізній царизм або раннє радянське. Далі, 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 далі. От такі мені кільця попадалися. Видно, бачите, що щось напаяно було, щиток якийсь, напевно. А так простеньке бронзове. Раз. От такеньке середньовіччя якесь. Бачите, та як вона, роза вітрів на неї кажуть. Така, така, така щось намальована якась квіточка, типу. Оце зазвичай в середньовіччі такі трапляються. Далі, от такесенький малесенький щиток від кільця, але подивіться, подивіться, який смішненький хтось там намальований, якийсь чи коник, чи якась тваринка, чи якась пташечка, взагалі таке щось незрозуміле. Малесеньке, смішнесеньке, але по-любому, друзі, таке вигнуте був щиток від якогось перстенька. Далі. Два обломочки від хрестика, ось низ, верхушка. І, на щастя, під кінець мені попав такий ціленький. Прикольненький, красивенький, незвичайний, але, напевно, якась штамповочка.
І два гудзики ці, ще ось якась штучка, конинка. От таке незрозуміло, друзі, щось із прорізю попалося, кудись воно надягалося, але масивно таке латунєве чи бронзове. Не знаю, не знаю, не знаю, від чого воно, але щось таке прикольне. Може від, від зброї навіть від якоїсь. Так, куди воно все поїхало? Далі, ось подивіться, німецька гільза від патрона. Е, і хтось закрутив сюди болт, сюди приварив цю штучку, тут було таке коліщатко і була така саморобна, така невеличка запальничка, прикольненька. Але ж бачите, тільки запчастина від неї залишилася. Або, може, не доробили, або, може, розпалося. Так, е, ну що тут таке цікава плумбочка. Плумбочка, скоріш за все, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. А може й помиляюся. Ну, не знаю. І так само ось від запанки якоїсь штукенця. І саменька запанка, це, напевно, царизм. І склом така латунєва прикольненька. Так, ну і що, по монетках? По монетках їх тут небагато, але хоч щось покажу. Одненький єдиний попався мені радянчик. Отака двадцяточка сорок шостого. Стан такий доволі чудовий, трошки зинта була, я, друзі, її ще підрівняв. Ну, трошечки є почервоніння, можна йодом убрати, але не схотів вже, друзі. І так нормально. Далі, царьок отака двієчка. Приніс додому, просто сполоснув водичці, навіть не чухав, не мив, нічого. От такий дніпровський сохран, можна сказати, але ж трошки затерта вже. І ось трошки краще збереження в такої монетки. Але теж, бачите, не, не зовсім ідеально, але доволі-доволі така хороша. Щось відбитий шматочок чи розрубаний. І от такесенька, доволі така класненька, подивіться. Полушка тридцять першого року, перечекан із хрестовика. Зараз закину фоточку, як той хрестовик виглядав. Здається, там була одна копієчка, і ззаду, і ззаду такий вершник на коняці, Москва написана. А тут хрест і одна копієчка, по-моєму, тисяча сімсот двадцять восьмого чи двадцять шостого. Ну, щось типу такого. Я не сильно розбираюся поки що, бо мало знаходив. Але ж, але ж все одно. Так, сюди її покладу. І, і, і до приємненького такого срібельця. Хоч і мало, але ж трошечки є. Я думав, друзі, це уже не Петровський якогось другого чешуєчки, але помилився. Датували мені одну тисяча шістсот дев'яносто дев'ятий рік. Це, скоріш за все, здається, це вона. А одна тисяча семисотих років.
Ну, виявляється, обидві петровські. Далі, от такенька штукенція. Так само людей питав, мені допомогли, сказали, це якась монетовидна підвіска, але, скоріш за все, таке вісімнадцяте-сімнадцяте століття, тобто приблизно десь семисоті роки, щось, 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 щось приблизно такого, як оця полушка років, ну, десь того періоду. Плюс-мінус. Але, друзі, хто його зна, така вона лита, прикольненька, але срібельце важив рівно один грамчик. Ну і маленький-маленький такий ще шматочок хрестика, який я вам показав, попався. Важить він, до речі, одну десяту грама. Слабенько по сріблі, але ж, але ж трошки є. І там ще, друзі, хотів виправити трошки відео, там, де камрад то знайшов таку монеточку, незвичайно Османська імперія, там, здається, номінал Мангір називається. <laughs> Теж перший раз таке слово почув. Е, там я поставив тисячу, тисячу, тисячу шістсот, якийсь вісімдесят сьомий, здається, рік, але пізніше мені підправили, там тисяча шістсот дев'яносто перший рік, ще й доволі рідкісна монетка. Тому ото таке, таке попалося. А стосовно срібельця, друзі, хоч це раз трошки малуватенько, скажу вам по секрету, наступний вихід. Вже трошки Дніпро було підмерше, був невеличкий льодок, але вдалося мені знайти золото. По секрету вам скажу, тому чекайте пару днів і буде, буде, буде новий випуск. А поки що буду прощатися.